один мільйон вісімсот шістдесят тисяч гривень, які ми з великою честю нагороджуємо тебе за олімпійське срібло до, до твоїх здобутків ще вкрай необхідне на, на твій розсуд.
Дякую. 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 Ну все.
Традиційно. Та це все, да. Дуже дякую тобі.
Чесно кажучи, що вже після цієї медалі більш так скоріше відійшла, ніж в Олімпіаді Токіо, тому що там перша медаль, тут, знаєте, ми вже спробували цей смак <laughs> олімпійської медалі. Але скажу, що перші, е, навірно, скоріш за все, п'ятнадцять-двадцять хвилин до того моменту, як побачила свого чоловіка, настільки все бурлило внутрі, мені треба було цю радість поділитися з кимось, окрім своєї напарниці <laughs> по двійці. Е, дійсно, це неможливо, тому що, ви знаєте, коли ми працювали першу половину дистанції, я бачила по факту корму дівчат, і я вірила в те, що, ну, дійсно може бути таке, що ми не наздогонимо, що вже втратили той шанс, який в нас був єдиний. Але коли ми перетнули стрічку фінішу, побачили, що ми треті спочатку, то це настільки переповнювало та радість, що на, на стільки роботи зроблено, що ті люди, які в нас вірили, вони нарешті, ну, побачать теж ту медаль, а потім побачать на табло, що ми ще й другі, <laughs> то знаєте, це підтвердження нашої токійської медалі, і тому це не може не радувати настільки. Це дуже круто було.
Як відбувалася взаємодія з вашою напарницею? Хто із вас більш морально стійкий, хто кого підтримував більше?
Е, якщо чесно, я не скажу, що хтось із нас більш морально стійкіший, тому що е, був у нас після полуфіналу було дві години часу. Ці дві години часу у нас було чисто на настроювання на фінал. Е, ми сиділи в роздягальні, ми як тільки могли одна одну підбадьорували, жартували. Е, якось, знаєте, дуже багато тактик вже продумали, знаєте, там согласовували все, але виходиш до елінгу, вже виносячи лодку, тренер каже одне настанови, ми виходимо на воду, зовсім інше собі вже кажемо, але ми, як то знаєте, в човні один одну дуже добре розуміємо, і тому оця спрацьованість, оця злагодженість нас привела до медалі. Страх завжди є, в принципі, бо це спорт. Сьогодні ти з медаллю, завтра ти можеш приїхати без неї. Але, знаєте, якась така нотка була невпевненості, а чуйка, <laughs> що, можливо, я з бронзою навіть буду тут знову.
Ви дуже швидко відновилися від народження дитини. Як вам це вдалося? Розкажіть.
Е, ну, е, чесно кажучи, мені б це не вдалося без мого чоловіка, тому що е, не те, що я не вірила в себе, напевно, я не вірила в те, що за такий короткий термін треба, можна щось зробити. Він єдина людина, хто сказав мені, що це можливо, знайшов мені тренера, який повірить в мене, який буде працювати зі мною в будь-яких умовах, будь то це в Україні або за кордоном. Ми знайшли тренера, який, знаєте, як то трепіщащими руками брався за мене і казав, можна все зробити, можна все відновитися, швиденько проробити. І ось такою маленькою своєю командою, тренером, з чоловіком, з мамою, яка допомагала мені з моїм сином, ми зробили результат. Насамперед готуюсь морально і фізично дуже добре відпочити. <laughs> Підготовка до Олімпіади – це дуже втомлено, це дуже багато роботи.
Тому поки ми відпочиваємо перший рік, знаєте, кажуть, то лайтово входимо в наступний режим, бо це новий цикл, це чотири роки, а там, да, будемо настраюватись на Лос-Анджелес. Будь-яка медаль з будь-якого виду спорту зараз найважливіша, тим паче в цей момент, коли в нас війна, тому що, знаєте, в нас дуже багато знайомих зараз на нульових точках на фронті, і вони, знаєте, якось звідти мудряються подзвонити і сказати моєму чоловіку, як вони за нас переживають, як вони за нас вболівають. Тому можна сказати, що ця медаль для наших захисників, бо без них, в принципі, неможливо було б наше виступлення на Олімпіаді. Це, якщо чесно, я зробила і для того, щоб дівчата даже всамперед зрозуміли, що сім'я, дитина, вона, ну, ніхто не, не завадить, якщо ти йдеш до результату, якщо ти хочеш чогось досягти. В принципі, це можливо в будь-яких умовах. Якщо кажучи про всю Україну наразі, як іде війна, то дуже не вистачає умов для цього виду спорту, тому що дуже мало зараз місць, де є гарна акваторія, де не буде не так холодно, не так буде задувати вітер, гарна база, гарні умови. Не в всіх містах воно є, тим паче, що зараз ми, знаєте, вибираємо із того, що нам дають. Але якщо казати про Житомир, я була на базі, я була, виходила навіть на воду в нашій акваторії. Хочу сказати, що тут неймовірно круто, тут є де розгулятися, знаєте, як то називають. Тут кажуть, що течія, але навпаки для нас течія, це, знаєте, як то доповнення до тренувань. Але не вистачає трохи умов, тому що, ну, знаєте, немає де, в принципі, навіть я прийшла, мені немає де перевдітися, то не кажучи вже про, про спортзали або якісь тренажери, то, в принципі, не вистачає цього.